Ще одна фішка, на чому може попалитися нарцис. Він дуже багато жінок і дівчат, і чоловіків. Жінки беруть чоловіків магією. Типа духовно розвиваємося. Вони такі духовно розвинуті, багато знають про знаки зодіака, там матриці судьби, типа хочуть бути магами, хочуть бути такими, допомагати людям, такими добрими. Да, вони щось там виходить, навіть в них там. Ну, як в них виходить? Ви думаєте, о, от він там щось вгадав, передбачив, мене почув. Ні, все просто. Ем, читаючи ці всі книжки для того, щоб розводити людей, він прибрав таку одну способність. Він набирає слова. Він знає, ага, побачив дівчину, наприклад, чи хлопця, ага, вона бачить його. Ага, будівельник, значить що? Е, спина болить, ноги в тебе болять, е, е, не доїдаєш, кросовки тобі би купити, жінка тебе не любить, ну ви поняли. І це все просто логіка, набор слов, яким вони закидають людей, а потім, що попало, оп, да-да-да-да, бачиш? І такий, вау, він маг, вона магиня, вона колдунья, вона щось знає. Ніхера вони нічого не знають, нічого вони не вміють. Все, що вони вміють, це їм дьявол дає інформацію. Хто, хто і вміє з них, то це тільки по дьяволу, він передає інформацію. А зачастую вони просто набирають набор слов і їх говорять, і потім дивляться, на що людина клює. Як поплавочок. Закинула на п'ятнадцять вудочок і дивиться, на що клюне. І вони, типу, такі модні, знають модні слова, духовно розвиваються, там, я не знаю, там, питання, туди-сюди красиво вдягаються, там. Ну, вони різні є. От така є фішка їхня, де заснована типу на езотериці, на магії, на психології. Вони там всі хочуть бути психологами, допомагати людям, спасати людей, всі чесні, всі такі добрі. Це вам перше паліво. Безкоштовний ши- сир, тільки в мишоловці для першої миші. А далі все платно. Це вам буде перший знак, що, що тут не то. А потім дивитесь на його діла, і вони не совпадають. Обіцянки не совпадають. Потім слова. Потім через шуточки пробиває вас, на як ви відреагуєте. О, що буде тройничок? Ти що, я ж люблю тебе. Та я пошутила, ага. І потім, виходить, коли сварка йде, виходить, в нього, як будто він, вона як виговорила уже правду через шутку. І вже совість не їсть. Тому трошечки знімайте розові окуляри. Приймайте більше інформації, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес в особисті.